З огляду на нещодавню риторику Дональда Трампа, який сказав Росії, що вона може робити з НАТО все, що завгодно, Ізраїлю виконувати свою роботу, а Зеленському він не дасть ні копійки більше. Світ спостерігає і чекає, що станеться, якщо він знову отримає ключі від Овального кабінету. А як відреагує Китай та країни БРІКС? Сповільняться чи посиляться конфлікти на Близькому Сході та в Європі? І найголовніше, чи може це стати поворотним моментом в історії Землі? До президентських виборів в Америці залишилося лише кілька місяців. І так само, як фінансові ринки роблять ставки на майбутні тенденції, деякі законодавці роблять ставку на нове президентство. Вибори розглядаються як поворотний момент, який матиме далекосяжні наслідки для американської проекції влади. Погляди Трампа на політику не змінилися з того часу, як він залишив посаду, але змінилося середовище, в якому він діє. Світ став значно небезпечнішим, ніж під час його першого терміну. Десятки конфліктів тривають, суперництво великих держав є нормою, а світовий порядок, яким ми його знаємо, руйнується. Незважаючи на те, що Байден і Трамп мають діаметрально протилежні погляди на соціальні, правові, політичні та фінансові питання, їхні підходи до зовнішньої політики не обов'язково відрізняються. Тим не менш, країни по всьому світу готуються до приходу другого президентства Трампа. І уряди роблять те, що роблять уряди. Вони розробляють плани на випадок непередбачуваних обставин. Україна, Тайвань та Ізраїль можуть отримати або втратити найбільше. До союзників будуть застосовуватись тарифи, транзакційна політика стане звичним явищем, а з ворогами будуть поводитись прямолінійно. Кожного разу, без винятку, коли в Білому домі відбувається зміна керівництва, зовнішня політика США припиняється і продовжується одночасно. Більшість розбіжностей між Трампом і Байденом будуть обмежуватися риторикою. Знову ж таки, слова мають величезну силу. Вони можуть закінчити війну або розпочати революцію. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Світова спільнота бачила кращі часи. Збройні конфлікти поширились, і зараз, за даними Інституту дослідження миру в Осло, їх кількість перевищує 50, що є найвищим рівнем ворожості з 1946 року. Конфлікти відбуваються в Європі, Африці, на Близькому Сході та в деяких частинах Азії. І стає дедалі гірше. Частково в цьому винна американська участь або її відсутність, але не так, як ви думаєте. У багатьох місцях вирують конфлікти, а дипломатичні переговори заморожені саме через президентські вибори в Америці. Якби Трамп переміг у перегонах 2024 року, його інавгурація відбулася б у січні 2025-го, тобто майже через рік.
Це занадто короткий термін для Байдена, щоб взяти на себе зобов'язання, які мають юридичну силу. Як наслідок, міжнародні партнери та контрагенти практично призупинили дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами. По суті, Трамп вже підірвав довіру до Байдена та його здатності впливати на глобальні події. Це можна вважати першим впливом Трампа на міжнародну політику, хоча він ще навіть не вступив на посаду. Якщо Трампа оберуть, його друге президентство буде відрізнятися від першого, оскільки світ став більш ворожим, ніж раніше. Загалом Трамп запропонував універсальний тариф, який зруйнує існуючий режим міжнародної торгівлі в односторонньому порядку, оподатковуючи весь імпорт до Сполучених Штатів. Незважаючи на це, дехто з нетерпінням чекає на повернення Трампа. Нетаньяху, Орбан, Моді та спадкоємний принц Мохаммед бін Салман можуть очікувати на теплий прийом в овальному кабінеті, а також на меншу критику щодо громадських свобод. Трамп шанує поважні політичні традиції, такі як особисті стосунки та переговори віч-на-віч. Проте існують певні запобіжники, які стримують раптові різкі зміни. Наприклад, під час свого першого президентського терміну Трамп і багато його високопоставлених членів і союзників на Капітолійському пагорбі дотримувалися традиційних політичних поглядів. Але коли Трамп висловлював радикальні міркування, ті самі союзники часто переконували його дотримуватися традиційного способу ведення справ. Це те, що зіграло свою роль в таких місцях, як Сирія, Афганістан і так далі. Тож, незалежно від того, хто очолює виконавчу владу, машина, якою є державна служба, завжди стримуватиме найгірші імпульси. Якщо естафета перейде до Трампа, більшість американських союзників у Європі можуть очікувати не надто сентиментального ставлення. Трамп відкрито вважає їх нахлібниками, і, відверто кажучи, так воно і є. Але це ціна, яку платять за те, щоб бути над державою. Загалом, європейські члени НАТО мають величезний прихований потенціал сили. Вони мають більшу робочу силу, резерв кадрів і сукупну економіку, яка приблизно в 10 разів більша за російську. Деякі з європейських наддержав також мають розвинену оборонну промисловість, здатну виробляти надсучасні зразки озброєнь. Європейські члени НАТО також витрачають щороку на оборону втричі більше, ніж Росія. Разом Європа має більш ніж достатньо прихованої сили, щоб стримати або навіть перемогти Росію. Трамп хоче використати цей величезний потенціал. Однак європейці не мають єдиної думки щодо безпеки, в результаті чого НАТО не в змозі розробити стійку європейську оборонну політику.
Для країн Балтії Росія – це неминуча небезпека. Для Іспанії чи Італії нелегальна міграція є головною загрозою, тоді як Росія є лише віддаленою проблемою. Щоб змусити Іспанію допомогти Латвії, потрібно багато дипломатичних переконань, тому європейці схильні покладатися на захист дядька Сема. Ще гірше, на думку Трампа, те, що багато європейських держав мають торговельний дисбаланс з Америкою або занадто мало витрачають на свої збройні сили. Це аргументи, які Трамп часто наводив під час свого першого президентства, і він хоче зробити це знову. Перевірка може стати неприємною. Багато союзників Америки витрачають на оборону менше 2% ВВП, що може викликати у Трампа певне здивування, особливо з огляду на те, що війна в Україні все ще триває. Виступаючи на передвиборчому мітингу, Трамп заявив, що як президент він дозволить Росії робити все, що їй заманеться, з будь-яким членом НАТО, який не виконує вимоги щодо витрат на оборону. Слід визнати, що деякі країни змінили ситуацію. Польща розмістила масові замовлення на танки, літаки і ракети на мільярди доларів. Туреччина створює заводи в Техасі для збільшення виробництва критично важливих запасів боєприпасів, зокрема 155-мм артилерійських снарядів. Тим часом Німеччина створила спеціальний військовий фонд розміром 100 мільярдів євро для реформування і переналагодження своїх можливостей. Ці стратегічні рішення найімовірніше будуть використані як аргумент під час переговорів членів Альянсу з Трампом. Однак це винятки. Більшість країн Європи, схоже, просто не можуть зібратися з думками. Витрати на оборону здебільшого залишаються другорядним питанням і не більше. Якщо Трамп дотримається свого попередження і Америка відмовиться від союзників, які платять занадто мало, це зашкодить довірі до 5 статті про колективну оборону. Своєю чергою це підірве існування НАТО в цілому. У будь-якому разі члени НАТО, які роблять занадто мало, відчують тиск. У найгіршому випадку Трамп може спробувати вивести Сполучені Штати з НАТО, хоча такий крок зіткнеться з величезним опором з боку державних службовців у зовнішньополітичному та оборонному істеблішменті. Тим не менш, в той час, як багато країн затамували подих в очікуванні, ніхто не відчуває більшої тривоги, ніж Україна, Ізраїль і Тайвань. Це зони конфліктів, куди Америка стягнула військові ресурси і взяла на себе політичні зобов'язання. В Україні ситуація не може бути більш критичною. Адміністрація Байдена з самого початку війни була повністю зосереджена на Україні. Однак останнім часом бойові дії на місцях завмерли в окопній війні. Україні особливо бракує боєприпасів. Європейський Союз нещодавно схвалив виділення 50 мільярдів євро на підтримку України, але військові зусилля належать насамперед від Америки.
З суто кількісної точки зору американська підтримка України є приголомшливою угодою. Америка витрачає на Україну менше десятої частини свого річного оборонного бюджету, а натомість російська армія, економіка і промисловість серйозно ослаблені без шкоди для американських життів. Крім того, більша частина грошей, витрачених на озброєння для української армії, залишається на американській землі. Однак Трамп, можливо, не обов'язково бачить це саме таким чином. Він неодноразово наголошував, що військова та фінансова підтримка України є виснаженням американських ресурсів і часто вихваляється, що міг би вирішити конфлікт протягом 24 годин. Трамп ще не визначився зі своєю політикою, але якщо він переможе на виборах, Америка цілком може відмовитись від боротьби і змусити українців укласти мирну угоду з російськими колегами. Найкращим варіантом для України було б, якби Трамп погодився продовжити підтримку, але з чимось натомість. Наприклад, фінансова допомога Україні може бути надана у вигляді позик. Водночас військову допомогу можна було б розширити, забезпечивши ексклюзивні ліцензії для американських фірм на видобуток стратегічних корисних копалин з української землі. Україна багата на різноманітні корисні копалини, і Трамп хотів би максимізувати прибутковість капіталу для Америки в будь-якій формі. Справедливості заради, відмовитися від України – це те, що Байден міг би зробити з таким же успіхом під час свого другого терміну. Починаючи з 2023 року, мінлива фортуна обернулася проти України. Росія пристосувалася до нових конфігурацій ведення війни, а Міністерство оборони США не вірить, що Україна зможе перемогти у війні. Однак Байден, як політичний ветеран, не може визнати це перед виборами, оскільки це зашкодить його дотеперішній політиці щодо України. Якщо Байден переможе, він зможе зробити те саме, що зробив би Трамп, домовитися про припинення бойових дій і чинити тиск на українську сторону, щоб вона рухалася до реалістичного врегулювання. У результаті буде укладена угода, яка буде ближчою до російських інтересів, ніж до українських. Отже, Трамп і Байден мають, по суті, однаковий погляд на Україну, відрізняються лише нюанси. Далі на південь, на Близькому Сході, американська політика була нічим іншим, як катастрофою. Під час свого першого президентства Трамп відмовився від ядерної угоди, яка обмежувала ядерну програму Ірану. Потім він переніс посольство США до Єрусалиму і закрив консульський відділ США з палестинських питань у Вашингтоні.
Мирний план Трампа для Ізраїлю та Палестини відкидав рішення про дві держави. Натомість були підписані Авраамські угоди, які встановили дипломатичні відносини між Ізраїлем та кількома арабськими державами. Однак угоди Авраама мало що зробили для вирішення ізраїльсько-палестинського конфлікту. Байден успадкував цю ситуацію, але й погіршив її. Він занадто довго чекав, щоб приєднатися до ядерної угоди з Іраном, і після виборів 2021 року Іран опинився під владою прихильників жорстокої політики. Як наслідок, повернення до ядерної угоди зараз більш віддалене, ніж раніше, а Іран ближчий до бомби, ніж будь-коли. Більше того, Байден ставився до палестинців так само, як і Трамп. Відкриття консульства США було відкладено, дипломатичні мирні переговори було знехтувано, а прихід до влади більш ультраправого уряду в історії Ізраїлю проігнорований. Жодна з політик Байдена не відрізнялася від політики Трампа. Байден може пообіцяти відновити ізраїльсько-палестинські мирні переговори, але результат буде нічим не відрізнятися від попередніх зусиль Америки. Тим часом Трампа мало хвилюють як ізраїльтяни, так і палестинці, але він розуміє політику сили і політичне лобіювання в Америці, і він буде діяти відповідно. Не дивно, що незалежно від того, Байден це чи Трамп, Ізраїль може розраховувати на безперервну підтримку з боку Америки. Різниця лише в риториці. Нетаньяху краще ладнав з Трампом, тому популістський спалах швидше за все потрапить у заголовки газет. По всьому регіону конфлікти за участі іранських маріонеток, включаючи Хезболу, Хамас, хуситів і додаткові активи в Сирії та Іраку, триватимуть, якщо не збільшуватимуться в масштабах і динаміці. Під час свого першого терміну Трамп запровадив санкції максимального тиску на Іран і вбив Сулеймані, ключового командира, який формував іранську маріонеткову війну на периферії. Попередні висловлювання Трампа показують, що він більш охоче піднімає ставки у відносинах з Іраном. На відміну від Байдена, Трамп може застосовувати летальну силу у відповідь проти Ірану, якщо вони націляться на американський контингент. Тим часом у Саудівській Аравії з приходом до влади Трампа ізраїльсько-саудівська угода матиме більше шансів на успіх. Байден зробив ставку на угоди Авраама, і Трамп, швидше за все, продовжить цю політику. Цьому сприяє те, що Трамп прихильно ставиться до спадкоємного принца Саудівської Аравії і фактичного правителя Мухаммеда бін Салмана. Щоб закріпити угоду, Трамп може надати саудівцям гарантії безпеки, а також щедру партію зброї в обмін на нормалізацію відносин Саудівської Аравії з Ізраїлем.
Однак у ширшому сенсі Трамп швидше за все відійде від Близького Сходу. Його адміністрація не буде зацікавлена в забезпеченні американської безпеки в регіоні, не кажучи вже про світ. Це означає, що ВМС США більше не прийдуть на допомогу, коли міжнародне судноплавство зазнає нападу. На іншому кінці земної кулі Тайвань також має застереження щодо повернення Трампа. Під час своєї першої каденції Трамп чітко дав зрозуміти, що він навантажує дармоїдів. Тайвань є однією з таких держав. З січня по листопад 2023 року Тайвань мав позитивне торговельне сальдо з Америкою, яке склало 45 мільярдів доларів. Це чималий статок, враховуючи розмір країни. Гірше те, що Тайвань не витрачає на оборону стільки, скільки повинен. Хоча він збільшив військові витрати до 2,5% ВВП, це незначна сума, враховуючи екзистенційну загрозу, яка походить з-за моря. Отже, Трамп може поставити під сумнів, чи повинні американці вмирати за справу Тайваню і чи варта ця країна того, щоб фінансувати американську оборону. Байдужість Трампа до Тайваню – це лінія розлому, якою може скористатися Китай, і повномасштабна війна стане більш імовірною. Минулого року міністр закордонних справ Тайваню попередив, що конфлікт з Китаєм можливий вже у 2027 році. Американські чиновники говорили про це ще кілька років тому. Тим часом на економічному фронті не варто очікувати фундаментальних змін. Під час свого першого терміну Трамп порвав з економічною політикою і розпочав торговельну війну з Китаєм. Пізніше Байден вдосконалив цю політику і подвоїв її. Якщо Трамп повернеться до Білого дому, він просто продовжить з того, на чому зупинився. І Байден, і Трамп вважають Китай головним суперником Америки в гонці за глобальне панування. Однак Трамп може посилити економічну конкуренцію з Китаєм і зосередитися на скороченні дефіциту двосторонньої торгівлі. Він також намагатиметься виправити деякі критичні ланцюги поставок, щоб Америка не була настільки залежною від Китаю. Загалом Трамп, ймовірно, займе більш жорстку позицію, і його риторика може бути спрямована проти деяких американських союзників в Азії за недостатні витрати на оборону. З приходом до влади Трампа такі союзники, як Японія, Південна Корея і Філіппіни, будуть змушені боротися з більш схильними до укладання угод Сполученими Штатами. Загалом, хоча Трамп і Байден схожі більше, ніж вони хочуть визнати, обидва потребують своїх азійських союзників, якщо вони хочуть протистояти Китаю. Загалом, світ зараз більш тісний і більш ворожий, ніж за часів першого президентства Трампа. Американська проекція сили і ресурси повинні використовуватися вибірково.
Захищати все значить не захищати нічого. Деякі бойові простори в Африці та Азії, можливо, просто не варті того, щоб за них боротися. Але навіть у цьому випадку Трамп не може повністю ігнорувати глобальні проблеми. Хаос створює можливості для тих, хто може і хоче ними скористатися. Міжнародна торгівля перенаправляється, потік нафти перенаправляється і з'являються альтернативи долару США. ООН занепадає і застаріла як платформа для запобігання конфліктам. За президентства Трампа продовжиться занепад міжнародного права, погіршиться ситуація в усіх сферах – від торгівлі та клімату до прав людини. З іншого боку, значна частина цього занепаду відбудеться і під час другого президентства Байдена. Це геополітичні тенденції, які переважають над виконавчою владою. І не має значення, чи завісять Білий дім синіми або червоними шторами. Вигляд залишиться тим самим.